Четверта книга Псалмів. Псалом 101. Зразок для всіх князів. Давида. Псалом. Прагну співати про милість і праведність. Хочу співати гімни тобі, о Господи. Вважатиму на шлях досконалості, коли ти до мене прийдеш. Ходитиму серцем праведним посеред дому мого. Не стерплю перед очима моїми чину нечистого, ненавиджу всякого злочинця, не буде він до мене близько. Серце лукаве нехай віддалиться від мене, а зла я не хочу навіть знати. Знищу кожного, хто таємно знеславлює свого ближнього, не стерплю зверхніх очей і серця гордовитого. Очі мої звернені на вірних краю, щоб наблизились до мене, а той, хто ходить шляхом побожності, буде мені служити. Лукавий у домі моїм не житиме, а брехливий не встоїться перед моїми очима. Кожного ранку буду нищити всіх неправедних краю, щоб усіх злочинців викоренити з міста Божого. Коментар до 101-го псалма. Ернест Побожний, 17 століття, князь Саксонії та Готії, одного дня передав текст псалма 101 одному з корумпованих міністрів свого царства, щоб в такий спосіб його приклонити до переміни життя. Після цього у Саксонії з'явилася приказка: «Існує ризик отримати царський псалом». Також Мартин Лютер назвав цей твір «Дзеркало монарха, написане Давидом». Можливо, псалом був написаний з нагоди царської церемонії інавгурації або для урочистості річниці початку його царювання. В Біблії існують кілька уривків, подібних до нашого твору, а саме Псалом 72, Ісая 9, 1, 6, 11, 1, 9, 32, 1, 8 і кілька частин книги приповідок, які змальовують портрет ідеального політика. Повчання беруть приклад з прикмет Бога, за допомогою яких Господь керує світом, а саме справедливість, вірність та вразливості на бідних. З огляду на ці характеристики святий Афанасій говорив про цей псалом як про іспит совісті християнина.
Образ досконалого управителя, що змальований у нашому творі, складається з двох основних характеристик. Він полягає на цілковитому виконанні Божого закону та послуху власному сумлінні. Псалом навчає, що добрі управителі не повинні у виконанні своїх обов'язків опиратися виключно на законах та кодексах, але на своєму сформованому характері. На цій так званій невинній дорозі, друга стрічка, сам Господь виходить навпроти, щоб зустріти свого вірного слугу. В цій особистій службі присутній також негативний аспект – відстань, якої повинен триматися вірний у своїх виборах від всілякого зла і несправедливості, третя-четверта стрічка. Тому належить боротися проти всілякого виду несправедливості, щоб берегти власний дім і життя від всілякої форми морального безладу. Святий Василій так писав: «Навіть невинна приємність, що забруднює думку, не повинна приступати до того, хто є приєднаний до Христа». Друга характеристика відноситься до публічного та суспільного життя, п'ята-восьма стрічка. Постійним обов'язком царя з роду Давида є боротьба проти наклепів, доносів, фальшивого свідчення в суді, а також захист і любов бідних та справедливих, справедливий вибір міністрів, радників та придворних. Цар з нащадків Давида, згідно теократичної старозавітньої концепції, має свідомість того, що він не є абсолютним монархом, лише замісником Господа, найвищого і справедливого царя. Отож, не можемо бути добрими управителями без Бога. Останнє повчання псалма відзначається неабияким радикалізмом. Всіх злочинців викоренити з міста Божого. Восьма стрічка. Святий Августин інтерпретував ці слова як мову про загальний суд на кінці віків. Однак в наш час християнському читачеві вони приносять неприємні несподіванки. Не можемо забувати, що повчання відповідає літературному жанру, широко розповсюдженому на Близькому Сході. В такий незвичайний спосіб автор закликає до рішучого, радикального та щоденного обов'язку кожного ранку в виконанні справедливості і, як говорить єврейське дієслово, викорінювати, виривати, нищити зле дерево несправедливості і безбожництва. Також пророк Єремія проголошував: «Доме Давидів, ось як говорить Господь, розсуджуйте суд уже зранку, рятуйте пригнобленого з руки гнобителя, а то немов вогонь вибухне гнів мій і палатиме, і нікому буде загасити з-за поганих ваших вчинків». Єремія 21:12. Отож, насправді, восьма стрічка псалма заохочує до того, щоб рішуче та відважно кожного дня віддаватися справі боротьби проти зла та несправедливості, що постійно прагнуть закоренитися у спільноті віруючих.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.